Шановні колеги, ми рухаємося далі. Я маю честь запросити до слова кандидата психологічних наук, директора громадської організації «Жіноча сила України» Умеренкову Наталію Федорівну, яка поділиться своїми напрацюваннями щодо організації підтримки сімей військовослужбовців. Прошу, пані Наталію.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість поділитися практичним напрацьованим досвідом. Хочу звіритися, чи мене чути і чи видно презентацію.
Чудово.
Є, да? Все, чудово. <laughs> Дякую. Дякую. Власне, в своєму виступі я хочу представити такий погляд на організацію підтримки сімей військовослужбовців на базі військового підрозділу. І цей погляд сформовано на основі співпраці нашої організації з військовими структурами. Досвід такої роботи, він у нас напрацьовується з дві тисячі п'ятнадцятого року, також у співпраці з Національною гвардією і Збройними силами України і, власне, в тому числі в умовах повномасштабної війни. З двадцять другого року на запит профільних структур Збройних сил України створено спеціалізовану телефонну лінію. Як ви бачите на слайді, це вже виросло трошки більше, так, <laughs> ніж лінія. Це на сьогодні проект Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців. І, власне, цей проект охоплює і телефонні, і текстові консультації соціальних і психологічних питань, групи підтримки для дружин, матерів і дітей військовослужбовців, і індивідуальну психологічну консультацію в онлайн-форматі за запитами, які надходять уже як глибші потреби з телефонної лінії, з груп підтримки. І, власне, починаючи з двадцять другого року, окрім безпосередньої психосоціальної підтримки, психологічної допомоги, ми також залучаємося до пілотних проєктів, які реалізовує Міноборони і Мінсоцполітики в напрямку розбудови системи підтримки сімей військовослужбовців, в тому числі розробляючи інформаційні матеріали для різних категорій членів сімей військовослужбовців. І коли ми говоримо про сім'ї військовослужбовців, то маємо на увазі і військових, і його найближче оточення. А коли говоримо про організацію роботи на базі підрозділу в цій темі, то умовно розділяємо роботу на такі категорії, які варто охоплювати в процесі організації цієї роботи. І як ви бачите на слайді, крім діючих військових і членів сімей діючих військових і дітей, є також блоки, такі, які стосуються родин загиблих, зниклих і полонених військовослужбовців, і військовослужбовців, які мають складні поранення, в тому числі ампутації.
І вибудовуючи свою роботу, ми покладалися не лише на наш досвід з дві тисячі чотирнадцятого року і на досвід уже повномасштабної війни, але також і на окремі нормативні документи, в тому числі на стандарти НАТО. Саме брали до уваги STANAG двадцять п'ять шістдесят п'ять, який є в перекладі вже така апробована версія, перекладена українською колегами з військових структур. І, власне, з одного боку може постати питання, да, до чого тут робота з сім'ями, коли STANAG дуже чітко говорить в заголовку, що це для командирів щодо психологічної підтримки особового складу в умовах виконання завдань за призначенням, так? Але все дуже просто, тому що в цьому станазі є прекрасна глава шість, яка визначає в якраз сімейну готовність, да, готовність сімей військовослужбовців. В українській версії це там розділ п'ять, його можна побачити і ознайомитися. І дуже чітко цей розділ говорить про роль командирів в цій роботі на кожному етапі виконання завдань. Перед відправленням, так, в район ведення бойових дій, на етапі підготовки, під час безпосереднього виконання, на етапі повернення. Власне, все це враховується і визначається, що має врахувати лідер, що має врахувати командир за напрямом цієї роботи. І ще більшої актуальності ця робота зараз набуває з моменту прийняття постанови дев'ятсот сорок восьмої цього року, яка регламентує впровадження діяльності служб супроводу військовослужбовців, членів сімей і передбачає залучення усіх служб конкретного військового підрозділу для забезпечення цієї задачі. І, власне, маючи е, наш такий досвід практичної роботи, і, зокрема, е, за останні роки ми сформували таку практичну модель організаційну, яку зараз можете бачити на слайді, на екрані. Е, власне, хочу зауважити, що це та модель, яка е, робоча, да, та, яка напрацьована на основі конкретної роботи е, на базі підрозділу, і не, ну, не тільки одного підрозділу, але і за допомогою консультаційної взаємодії з декількома додатковими підрозділами. Але можна зазначити дуже чітко, що залежно від того, в якому моменті, в якому стані перебуває підрозділ, деякі елементи будуть працювати інакше. Да, це ми теж, ну, дуже чітко можемо розуміти. Я поділюся, власне, тим досвідом, який є. І якщо будуть якісь уточнення, питання по ходу, так, або, можливо, по завершенню стосовно представленого, буду рада поділитися. І буду вдячна модераторам, якщо зорієнтуєте за п'ять хвилин до завершення мого виступу, тому що можу захопитися розповіддю і насправді не врахувати час.
Власне, на слайді видно, що модель включає і етапи розгортання. Так? Ну, я вживаю слово розгортання, тому що слово ротація в нас виглядає так, що одні говорять, коли люди повертаються на ротацію, інші, коли їдуть на ротацію. Власне, я тут використовую розгортання як еквівалент англійського deployment, тобто коли ми маємо на увазі весь фактично цикл, коли підрозділ починає, взагалі, коли військовий долучається до підрозділу, підрозділ виконує задачі на різних етапах. Власне, в наших реаліях в нас додається додатковий пункт нуль один, так, який включає мобілізацію. І е, фактично на цьому етапі ми бачимо, що е, важливим є елементом це інформування про маршрути в структурі, первинна оцінка потреб сім'ї. Де це відбувається? В нас би це мало відбуватися в Т Ц К та С П. Чому, кажу, мало би відбуватися? Коли ми організовували інформаційну кампанію спільно з Міноборони стосовно розробки таких буклетів, спеціалізованих для членів сімей військовослужбовців і постерів, які є в кожному Т Ц К, майже в кожному, давайте будемо чесно говорити, <laughs> не в кожному, то малось на увазі, що якраз ці інформаційні матеріали можуть бути помічними для військовослужбовця, тому що в них якраз окреслюється про те, які маршрути звернень за допомогою, яка ієрархія взаємодії, які особливості у спілкуванні з членами сімей і яку інформацію військовий має залишити членам сімей. Фактично, військовослужбовець, так, або людина, яка долучається до лав і знаходиться в Т Ц К та С П, вона цю інформацію має передати членам сімей. Власне, ось такий формат буклетів також є представлені на презентації дещо вище. І це із таких з перших етапів, який включається в інформування. Весь цей цикл, він враховує і етапи виконання завдань, і емоційні зміни, які відбуваються в сім'ї під час кожного етапу, а також враховує, хто відповідає за кожен цей блок роботи на базі там військової частини або супутні додаткові суб'єкти. Крім того, тут варто зазначити, що мета основна цієї роботи – це зниження е, негативного впливу військового досвіду на членів сім'ю, на членів сім'ї військовослужбовців і разом з тим деструктивних емоційних станів членів сім'ї в умовах тих викликів, з якими вони зіштовхуються, на військовослужбовця. Ми свідомі, що максимально знизити тривогу неможливо, тому що це та частина, яка буде залишатися, але задача – це нормалізувати і дати можливість витримати всі ті виклики, які виникають під час служби. Власне, наступним етапом, як ми бачимо, є крок один, це коли вже військовий прибуває у військову частину, і на цьому етапі Е, коли ми говоримо там про П П Д, наприклад. Так, і на цьому етапі в нас е, точно має бути якась взаємодія, да, з новоприбулим з представниками, від представників військової частини. Е, якийсь має бути уповноважений представник військової частини. З того досвіду, що був у нас, була визначена людина, яка, власне, цю роботу вела, да, від військової частини, не від громадської організації. І тоді відбувається такий первинний скринінг, і е, формується соціальний паспорт по військовому, і також відбувається скринінг потреб, які є. І на цьому етапі може якраз з'ясовуватись інформація, да, там, е, про особливості в сім'ї, можливо, є люди, які потребують додаткового догляду, або якісь обставини, які будуть впливати на емоційний стан військового, і ті речі, які треба враховувати, коли, наприклад, буде підрозділ відправлятися в район ведення бойових дій, що варто мати на увазі. І на наступному етапі, коли відбувається підготовка до відправлення, а ми з вами знаємо, що немає чітких термінів, хто б чітко сказав, що завтра, або, наприклад, точніше, якраз завтра найшвидше відбувається історія, так, але так, щоб сказати через місяць, через два тижні, планово, в такі дати, да, таких е, обставин у нас майже ніколи не існує. Це має, можуть бути якісь орієнтири, але разом з тим ці орієнтири е, десь хтось вже знає, і принаймні частина представництва керівного складу теж орієнтується в цій інформації. На цьому етапі відбувається інформування військових членів сімей про систему підтримки, взагалі, яка є. Чому на цьому етапі? Тому що саме тут, по, по, так, по-нормальному, мало би бути якраз комунікація і підготовка членів сімей до того, якою буде підтримка на момент, коли підрозділ буде відправлятися і військові будуть перебувати в зонах е, фактично ризику для життя. Тут би мала відбуватися взаємодія з членами сімей, і в нашому досвіді це також відбувалося. І тут відбуваються якраз заходи і інформування військових. Тут ці заходи для інформування військових, вони можуть здійснюватися або психологами, да, якщо це передбачено планом заходів, і додатково тут інформується про членів сімей, про особливості, які можуть змінюватися в емоційних станах, у стосунках, як це може впливати, як військові можуть реагувати. І всі ці речі. Або якщо в нас не передбачено, да, то добре, коли про це навчені безпосередньо командири взводів відділень. Це насправді дуже сильно буде допомагати військовому розуміти, як справлятися з емоційними викликами, коли він готується до відправлення, да, і сім'я має дуже-дуже високий рівень емоційного напруження при прощанні в цьому, в такому контакті, да, коли він від'їжджає в район виконання задач. Тому що саме з цим емоційним станом військовий приступає до виконання задач, з того досвіду, що ми мали змогу спостерігати.
Коли е, відбувається відправлення на етапі три, да, відправлення прибуття в пункт виконання задач. Дуже важливо, щоб уповноважена особа мала змогу організувати заходи для підтримки родин на цьому етапі. Особливо важливо, щоб це відбулося в перші чотирнадцять днів, тому що це пікове емоційне навантаження, і саме в цей момент відбувається такий емоційний злам, де члени сімей потребують такої допомоги. Я одразу скажу, що весь цей цикл, він фактично кожен раз, коли підрозділ відправляється, добре його організовувати. Наш досвід показав, навіть робота на базі одного підрозділу, що вже на цьому, при кожному наступному відправленні члени сім'ї ось ці перші чотирнадцять днів самі вже звертаються, ну, коли вже організована робота, про те, що давайте нам ось ці перші дні організуйте заходи відповідні. Хоча попередній етап е, ротації, попередній досвід в них теж був. Але вони свідомі, що на цьому етапі є підтримка. Але це може бути тоді, коли ця робота вже є організованою в певний спосіб. Власне, коли ми говоримо про виконання завдань е, уже в районі бойових дій, то варто зазначити, що це такий найбільший, в наших умовах, звісно, найбільш тривалий етап, він має величезну невизначеність. В, в стандартах прописано там шість плюс місяців, у нас ми розуміємо, що ці місяці вони можуть бути набагато тривалішими. І коли ми говоримо про саме цей етап, то тут важливо забезпечити контакт з боку військової частини з тими членами сімей, які потребують додаткової уваги за інформацією військових. Ну, наприклад, у нас були дуже такі конкретні випадки, коли військовий говорить, в мене мама, вона зламала руку, вона сама в селі, більше нікого немає, тих, хто би міг про неї турбуватися. Я розумію, що ми відправляємося в район, і я прошу вас е, потурбуватись про неї, так. Або там окремий військовий говорив, що в нас там зимовий період, і в нас ситуація така, що там немає забезпечення дровами і так далі, а е, дружина, вона дуже така юна, і, власне, є маленькі діти, і я не спроможна зараз зайнятися цим питанням. Чи можете ви з цим допомогти? Тобто такі різні речі, насправді, які здаються неочевидними в тих моментах, в яких військові можуть потребувати допомоги. Їх є багато, <laughs> я би могла, як кажуть, день розказувати купу прикладів, ось, але тут привожу лише такі дуже-дуже окремі приклади. Власне, що варто зазначити, що на цьому етапі дуже цінно, щоб була змога залучати і органи соціального захисту на місцях, і інші громадські організації, тобто, щоб була готова уповноваженого представника підрозділу, щоб була готова база для перескерування, куди можуть перескеровувати за запитами і за потребами, і щоб була можливість проконтролювати виконання, так, тобто налагодити цю взаємодію. І важливо організувати на цьому етапі якраз формат такої двосторонньої комунікації з членами сімей підрозділу, щоб з одного боку своєчасно з'ясовувати, виявляти якісь точки напруження в підрозділі, якісь питання, так, і з іншого боку своєчасно надавати будь-яку інформацію.
Тому що, скажу так, некерований потік інформації може спричиняти досить такі деструктивні впливи на бойове злагодження підрозділу, який перебуває в районі виконання задач. Цей досвід, він теж є, і це потрібно враховувати. Те, чого точно не варто робити, це, знаєте, робити великий чат членів сімей підрозділу, там, батальйону, і всі докупи об'єднувати в одному чаті. Члени сімей так будуть об'єднуватися в окремі е, групи за інтересами, але важливо, якщо організовувати цю роботу, то показала свою ефективність таке об'єднання в режимі рот, де коли в нас є залучення також активу конкретних таких жінок, наприклад, так, якщо це частіше це дружини, які можуть бути такими представниками активу в, саме в межах роти, і для такого організованої потоку взаємодії комунікаційної це дуже-дуже добре буде допомагати мати двосторонню комунікацію. І це дуже добре працює. І важливо забезпечити можливість такої організації ресурсних зустрічей відновлювальних для дружин і для дітей, також за запитами мати змогу забезпечити індивідуальну психологічну підтримку, тому що такі запити точно будуть і точно є. І всі, хто має такий контакт роботи з цим напрямом роботи в підрозділах, точно про це знає. Для нас було певним відкриттям, хоча, здається, це могло бути очевидним, але це теж є відмінною складовою від зарубіжного досвіду, що не всі члени сімей, не всі дружини можуть хотіти об'єднуватися в групи підтримки для конкретного підрозділу. Це може бути пов'язане з різним військовим званням, з різним бойовим досвідом їхніх чоловіків або синів. Тому варто мати на увазі таку базу для перескерування в громадські організації, там, де дружини можуть долучатися в такої форматі анонімності, да, не представляючи якийсь підрозділ, а просто будучи дружиною військового, і отримувати цю допомогу, отримувати фактично підтримку. Коли ми говоримо про повернення, про, про підготовку до повернення, це може бути або відведення, так, або П П Д, яке супроводжується відпустками. Тут є складові, які також важливі в наших реаліях. Так? В станагах цього точно немає, ось, але це те, що хочеться зазначити, так, вже підводячи підсумки.
Ще п'ять хвилин.
Дуже вдячна вам, <laughs> спасибі. Власне, це коли ми говоримо про повернення військового у відпустку, надзвичайно важливим, я тут тричі можу сказати слово надзвичайно важливим, є інформування військового про особливості змін його поведінки, нервової системи, психіки, коли він повертається у відпустку, про те, що він може відчувати, як би він мав прокомунікувати з членами сімей, з дітьми безпосередньо, про його потреби, про потребу відіспатися, про потребу відновитися кілька днів, зауважити про це.
Ми знаємо з свого досвіду дуже багато випадків, які звертаються до нас і на телефонну лінію, і в індивідуальному форматі, і на базі військового підрозділу цей досвід теж був, коли і дружини, і самі військові звертаються про те, що вони не дуже розуміють, що з ними відбувається фізіологічно і що відбувається в їхній комунікації, коли вони повертаються у відпустку. І тому ми розуміємо, що не буде до кожного військового, як попередній доповідач говорив, представлено психолога. Так, тому цю інформацію в такому форматі, форматі психоедукації добре, коли може давати, наприклад, безпосередньо командир там відділення чи взводу, просто коротке інформування і, е, умовно, з орієнтацією такого собі скринінгу, так само при поверненні з відпустки. Тому що повернення з відпустки є не менш складним таким викликом для військового часто, ніж і інші виклики, з якими він може зіштовхуватися. Тому такий первинний скринінг і введення, да, в новий ритм – це теж є дуже важливою задачею. Хто буде навчати командирів цій задачі? Можливо, психологи, можливо, це також варто враховувати в курсах підвищення кваліфікації до, в інших напрямках. Тут якраз е, маю можливість про це говорити саме на цій конференції, оскільки тут є представники різних вишів і, і профільні спеціалісти. Е, пропоную це розглядати так до уваги. І, безумовно, ви бачите, що між четвертим п'ятим пунктом є блок, який стосується родин загиблих, зниклих, полонених військовослужбовців. Це той напрям роботи, який абсолютно потребує додаткової уваги, починаючи від моменту сповіщення, завершуючи супроводом. І тут точно залучаються місцеві громади, сектор державний, недержавний, тому що ніякий військовий спеціаліст не спроможний забезпечити весь цей спектр роботи. Тобто тут в силі виконання цих задач може бути лише мережування і взаємопідтримка. Власне, якщо говорити про підсумок, те, що ми побачили в рамках цієї роботи, як така, як апробація цієї моделі. Самі військові, вони зазначали, що в них покращилися стосунки взаєморозуміння з членами сімей, як під час зв'язку на відстані, так і після повернення в порівнянні з попереднім досвідом, коли не було організовано цієї роботи. Члени сімей відчули, що вони важливі, потрібні і про них дбають, і для них це теж така дуже помічалось підвищення лояльності до, до підрозділу, до військової одиниці. І те, що відзначали командири, це те, що вони відчували, наче як система працює як єдиний кулак на виконання задач, да, і військові, члени сімей. І для нас цей досвід говорить про те, що точно ця робота не відбудеться, якщо не мотивовані і не можуть надати належної такої оцінки потребі цій безпосередньо командири різної ланки.
Це абсолютно, абсолютний факт. Разом з тим виникає питання, де, яким чином вони можуть бути поінформовані про принципи, про підходи, як це можна організувати, як це можна виконати з мінімізацією внутрішніх витрат час, часових, людських, але виконуючи це на благо підрозділу, на благо виконання тих задач, які потрібно виконати. На мою особисту думку, що ця інформація має бути включена не лише до курсів підвищення кваліфікації психологів, куди в тому числі завдяки колегам з кафедри психології ВІКНУ маю змогу долучатися і ділитися, але також і на інших курсах, де е, обов'язково було би добре, щоб командири е, краще розуміли вплив і взаємодію цього напрямку роботи і бойової готовності підрозділу. Власне, з свого досвіду можу зауважити, що продовжуємо консультувати військові частини, які готові розвивати цей напрям, розбудовувати, допомагати їм в цьому і залучатися експертизою для розширення інформаційного поля, щоб якомога більше підрозділів були готові до тих викликів, які є і в цій частині задач. В мене все. Дякую за увагу. Колеги, якщо є питання, готова відповісти.
Є питання, пані Наталя, дуже радий вас бачити і дуже е, слухав ваш уважний виступ. Я знаю, скільки ви життя поклали взагалі в цю систему. Це фактично система супроводу військовослужбовця і одночасна підтримка, робота з військовослужбовцями. І в мене таке питання, тому що дійсно дуже багато випадків, особливо останнім часом, коли ну, от людина йде, п'ятдесят чотири роки, завхоз школи, його забирає Т Ц К, і він зникає. От я особисто був залучений, три тижні шукали цю людину, не могли просто знайти. І родина була в відчаї. Ну, крім деморалізації, знаєте, і таких от, ну, моментів, які дуже важливо е, насправді уникати. Уникати. От ваша система, вона класна. Питання в чому? Які кроки ви бачите щодо впровадження взагалі системи цієї? Тому що колись ми з вами були в одній робочій групі, пам'ятаєте, там казали, що повинен бути в частині офіцер, який безпосередньо буде займатися сім'ями. З Колісніченка, пам'ятаєте, ми тоді відпрацьовували. А на сьогоднішній день, як ваше бачення, може це офіцер Ц В С, цивільно-військового співробітництва, який підпорядковується безпосередньо командиру там, полка, бригади і так далі. Просто от ваше бачення, які кроки треба зробити, щоб впровадити цю систему в життя?
Знаєте, мені тут дуже хочеться відгукнутися на, на ваш такий заклик, що деякі речі точно не мали би бути, да, так як ви описуєте про Т Ц К, бо до нас таких звернень надходить зараз теж все більше і більше, да, коли Ново, <laughs> новоспечені військові, незрозуміло в яких підрозділах, да, і ми далі шукаємо і розуміємо взагалі, як, як тут вирішити ситуацію. Якщо говорити про, на мою особисту думку, перше, завдяки тій робочій групі, яку ми почали напрацьовувати, в рамках якої почали напрацьовувати зміни, да, в дев'ятнадцятому році, на сьогодні нарешті відбулася та постанова, про яку я говорила, да, вона прийнята цього року, де визначений супровід військовослужбовців, членів їх сімей. Тобто ця постанова, вона може бути тою основою для вибудовування системи в підрозділі. Безумовно, ми всі знаємо, що документи є документи, але якщо є люди, які розуміють, навіщо це робити, як це можна робити, то тільки тоді документи будуть впроваджуватися. Тому я й говорила про важливість донесення на різних курсах, на різних заходах, підвищення кваліфікації, да, розуміння, як це може допомагати командирам, як це може допомагати психологам, як це може допомагати офіцерам цивільно-військового співробітництва в виконанні їхніх основних задач. На сьогоднішній день, з того, що мені відомо, я можу не знати кінцевої інформації, що на рівні бригад додається посадові особи в кількості, в певній кількості, так, бо розумію, що це буде по-різному, і в склад офіцерів цивільно-військового співробітництва, і офіцерів соціальної роботи у військах. Відповідно, на рівні бригад ця робота буде покладена на цю групу осіб. Звісно, виникає питання, що робити батальйонам, так, тому що основна робота буде відбуватися безпосередньо в батальйоні. На сьогоднішній день в деяких батальйонах психологи є, в деяких немає. Тому, швидше за все, залучення на цьому етапі це е, відповідальними будуть заступники з психологічної підтримки персоналу, да, е, і, і, і їхні профільні зами на рівні рот, там, де це є. Ось, але ідеальна картина – це, звісно, що була визначена посадова особа на місці в підрозділі. Не в кожному підрозділі в батальйоні є офіцер Ц В С. Та? Можна по-різному назвати цю посаду. За це може десь хтось відповідати психолог, хтось може відповідати офіцер соціальної роботи в військах, десь Ц В С. Головне, щоб була визначена людина, умовно наказом командира підрозділу, да, про те, що вона забезпечує цю роботу, і всі інші служби також розуміли, що ця робота виконується. Бо якщо це буде позаштатна особа, яка буде вільний від роботи час організовувати цю роботу, ця робота, ну, не буде виконуватись належним чином. Та це ми вже теж дуже добре знаємо з нашого досвіду.
Так.
Дякую.
Дякую вам.
Пані Наталю. Дякую вам за вашу роботу, яку ви робите. Успіхів вам!
Дякую, рада співпраці.